Всім привіт! Зараз я вам покажу, як зробити свою першу програму. Для цього вам необхідно натиснути New Project. Далі дати якесь ім'я своїй програмі. Наприклад, My First Project. Далі ви можете обрати будь-яку папку, куди ви хочете зберегти ваш проект. Ну, в мене залишиться ось так. Що стосується language, ми обираємо Java і нічого тут не додаємо, бо Kotlin або Groovy HTML нам зараз не потрібні. Далі Build System. Ми будемо працювати з IntelliJ IDEA, Maven і Gradle нас зараз теж не дуже цікавлять. І версія JDK. Ми з вами встановили вже 19-ту. І що стосується Create Git Repository, то коли ми з вами дійдемо до теми Git, я буду про це розказувати. Натискаємо кнопку Create. І у нас одразу створився новий проєкт. Яка в ньому ієрархія? Головна папка My First Project, далі йде папка IDEA, вона зараз нас не дуже цікавить. І завдяки новій JDK 19 у нас у папці SRC, тобто source, одразу присутній клас main. Ось клас main, і в якому вже одразу є таке ключове, як Hello World. Дивіться, на що нам треба звернути увагу, але про це ми з вами дізнаємось дещо пізніше. Ключове тут: ми одразу будемо працювати з вами у класі. Клас перший, який створила програма, називається main. Далі ми будемо працювати з вами в методі main, static void main з параметрами string args, і нам будуть необхідні методи print та println. Це перше, що нам треба запам'ятати. Тема методи, коли ми з вами її будемо розглядати, буду розказувати більш детально, що з себе буде представляти метод, але про це ще дуже-дуже раненько. І що тут нам необхідно? Println – це метод, який виводить у консоль якесь сповіщення. Тобто ми можемо виводити або змінні, або певні меседжі. І тому, коли ми з вами натиснемо зелену кнопку Play або Run, у нас у консолі з'явиться повідомлення про те, що у нас виводиться повідомлення Hello World. Все. Це все, що треба знати для створення першої програми, яку створює сама IDE. І що ще нам необхідно? Для того, щоб створити новий клас, ми натискаємо на папку SRC, натискаємо праву клавішу миші, наводимось на New і обираємо Java клас.
У Java класі ми пишемо, наприклад, my first class, і у нас одразу створюється клас. І дивіться, щоб не копіювати рядок main, метод main, щоб нічого не додавати, в IntelliJ IDEA є певний плюс. Тобто ми можемо з вами або написати маленькими буквами PSV, Public Static Final, або написати просто MA, і нам одразу пропонується метод main. Ми натискаємо Enter, і у нас одразу створюється цей метод. І коли створюється цей метод, у нас є можливість запустити його на виконання. Кнопочка Play і кнопочка Play. Далі, як працює метод print? Не треба запам'ятовувати усю цю довгу плутанину. Нам достатньо написати SOAT, навіть достатньо написати SO і натиснути Enter. І у нас одразу метод println створюється. Println, він у нас буде виводити кожен раз з нового рядку якусь інформацію, наприклад, new line. Ось запустимо. New line. А метод print, якщо ми з вами вберемо ln і будемо тут писати new line 1 і створимо ще один print new line 2. Запустимо. І дивіться, у нас з вами new line, перший new line, який у нас з вами є, це від метода println. Усі інші принти виводять у один рядок. Все. Це у нас тема першого заняття, як створити перші свої програми та перші класи, і як користуватися двома методами main та print. Дякую за увагу. Далі ми будемо вивчати з вами змінні.